Сьогодні Національна гвардія України відзначає десять років від дня заснування. І кожен із цих років – це час незмінної хоробрості, сили заради необхідних нашій країні результатів і відданості Україні. У міському палаці культури привітали гвардійців із професійним святом та вручили їм почесні грамоти за досягнені успіхи.
Я дуже вдячний вам всім за виконання цих всіх задач. Я дуже вдячний взаємодіючим органам, які нас підтримують і завжди надають допомогу. Я бажаю всім мирного неба над головою, якнайшвидшої перемоги над ворогом. В родинах тільки злагоди, тільки добра, тільки благополуччя.
Професія нацгвардійців складна та надзвичайно відповідальна, особливо під час війни. Ці професіонали захищають важливі державні та військові об'єкти, забезпечують правопорядок, запобігають терористичним атакам та злочинним діям.
Вітаю вас з десятою річницею створення Національної гвардії України. Бажаю усім міцного здоров'я, злагоди, добробуту в родинах, успіхів в справі служіння українському народові, миру, перемоги та щасливого життя в переможній країні. Слава Україні!
Від Кременчуцької громади міський голова Віталій Малецький привітав військових Національної гвардії України із десятою річницею.
Від громади хочу подякувати за безпеку на вулицях, за можливість спокійно відпочивати ввечері на мікрорайонах, незважаючи на всі складнощі, за те, що під час всіх тих інцидентів, які відбуваються, на жаль, в нашому місті, ви першими приходите на допомогу громадянам, кременчужанам. Першими приймаєте на себе удар підступних ворогів.
На заході були присутні представники Державної служби надзвичайних ситуацій та правоохоронці, які також приєднались до привітань військових.
Від особового складу Кременчуцького районного управління поліції вітаю вас з десятою річницею створення Національної гвардії України. Також передаю слова вітання від керівництва ГУНП в Полтавській області. Хочу вам побажати здоров'я міцного, витримки, натхнення, миру, ну і скорішої перемоги. Слава Україні!
Також нацгвардійців привітав командир військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять в період з дві тисячі десятого по дві тисячі вісімнадцятий рік Олександр Аленін.
Маю честь сьогодні в цьому залі привітати вас з ювілеєм, з річницею створення Національної гвардії України. Я дуже вдячний тому, що сьогодні я в цьому залі бачу тих бійців, з якими ми з першого дня створювали Національну гвардію. Я пишаюся кожним військовослужбовцем Національної гвардії, тому що в ній служать найкращі сини і доньки нашої країни.
Із першим ювілеєм нацгвардійців привітав народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Народний обранець побажав військовим сили і мужності, витривалості та незламності у боротьбі з окупантами, а також щоб кожен якнайшвидше повернувся додому з перемогою. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.